Працівникам авторинку на Чернігівській вулиці в Сумах підклали свиню. У колишній автомийці влаштували скотобійню. Уже півроку там ріжуть свиней і коптять тушки. Сусідам же така перекваліфікація виходить боком. Кажуть, їдкий запах новоспеченого господарства і свинячі черепушки по околицях відлякують клієнтів. Як боротися з сусідським свинством, з'ясовувала Ніна Коломієць.
Ну, отсюда идет вонь, вот оттуда, когда подходишь.
Людмила Олександрівна вже півроку не може спокійно пройтися подвір'ям свого магазину. Мало того, що під ногами купи сусідського сміття, так ще й трапляються рештки забитих поросят.
Здесь содержат поросят, либо привозят. И в мойке, там, где мыли машины, техническое масло, режут. По зиме они выбрасывали кишки. Но если зайти на станцию рядом, там стоит вонь. Заяву мы написали и на ветдокторов, и на милицию, и на город, конечно.
У гості до імпровізованої скотобійні навідалися інспектори благоустрою.
Коли ми прибули сюди, в даному гаражі лежить зараз тушка вбитої свині.
Втім, поспілкуватися з власником угіддя так і не вдалося.
Владимир Иванович, ви не хочете з нами побалакати?
Вердикт інспекторів – подвійний штраф за смітник на подвір'ї та вогнище у діжці.
Стан здесь повністю антисанітарний. Кирпичі в крові зафіксовані, сміття в углу звалено як не попадя, мусорка відсутня. По даному факту будемо іскати винних та притягати їх до адмінвідповідальності. Розмір штрафу від 850 до 1700 гривень.
А от повністю прикрити свиняче виробництво навряд чи вийде, говорить начальник управління ветмедицини. Із літа по всій Україні діє кабмінівський мораторій на будь-які перевірки, мовляв, щоб не заважати підприємцям. До того ж, за документами м'ясного бізнесу на авторинку немає.
Даний суб'єкт господарювання, якщо так його можна назвати, у нас не обліковується та не стоїть на жодних наших не зареєстрований у нас взагалі по місту Сумах. Зараз законом про безпечність та якість харчової продукції дозволяється проводити подвірний забій до 5 голів. До 5 голів за добу.
Інша ж справа – добросусідські відносини, які також передбачені законом. Якщо забій худоби заважає, треба шукати справедливості в суді або нести заяву до міліції. Ніна Коломієць, Сергій Сурков. На часі новини.